У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. Колись, в далекі 90-ті роки минулого століття, діти збирали різноманітні наліпки від жуйок. Хлопців, пам'ятаю, в основному цікавили термінатори, а дівчат – Барбі. Якщо раптом траплявся якийсь, так би мовити, непотріб, то ним обклеювали шкільні парти, під'їзди будинків та власні кімнати. Ця наліпка саме з таких, і я особисто точно б не звернув на неї уваги, а хтось її зберіг і продав за 8888 гривень. Новий рік давно минув, до наступного ще далеко, проте колекціонерів це не зупиняє. Особливою популярністю у збирачів новорічної атрибутики користуються старі радянські ялинкові прикраси, котрі зазвичай зараз просто викидають на помийку. Одну з таких і придбали за 9451 гривню. В наш час мобільний телефон має практично кожен, а от колись для зв'язку на вулицях міст розміщували от такі таксофони. Звичайний дзвінок коштував 2 копійки, а от до екстрених служб був безкоштовним. Незрозуміло, для чого комусь зараз здався цей таксофон, але придбали його за 12 тисяч гривень. Багато хто з нас в дитинстві грався солдатиками, маленькими пластиковими фігурками, які колись коштували копійки. Ковбойці, індіанці, неандертальці, богатирі, чого тільки не продавав колись улюблений дитячий світ. Але діти виростали і поставало питання, що робити з тією пластмасою. У нашому дворі життя цих іграшок завжди закінчувалося однаково. Ми брали сірники і влаштовували конкурс, чиї солдатики краще горять. Хтось же їх зберіг і продав єгиптян за 12 551 гривню. Стара радянська будьонівка, можна сказати, символ жовтневої революції, коли червоноармієць йшов в бій за світове щастя трудящих. Сьогодні це фетиш для тих, хто знову попер визволяти світ. Тільки тепер вже не від царя, а від здорового глузду. 100 років тому будьонівки прикрашали червоною зіркою, а зараз, напевно, нашили б зетку. Придбали цей непотріб за 15 тисяч гривень.
Ця, вибачаюсь, кішка – іграшка, яка вчила дітей одразу: не чекай від життя нічого красивого. Вона виглядає так, ніби сама пережила дефіцит, план п'ятирічки і особисту трагедію. Проте це плюшеве непорозуміння не тільки дійшло до наших днів, а ще й комусь знадобилось. Придбали іграшку 30-х років минулого століття за 15 556 гривень. В наш час діти їздять на справжніх автівках, а от всередині минулого століття бавились таким от залізяччям. Ця так звана полуторка переповнена недоліками. Корозія металу, іржа, тріщина на бампері, відсутня фара, вм'ятини, неоригінальні колеса, приварений інший міст, і при цьому її придбали за 18 500 гривень. В багатьох з нас є старі радянські шахи, але мало хто знає, що деякі з них можуть коштувати гарних грошей. То як відрізнити дорогі шахи від дешевих? Одна з головних відмінностей – вага фігур. Такі шахи також називають гросмейстерськими. Ними могли грати на різних шахових турнірах. Швидше за все, ці шахи теж з таких. Придбали їх за 20 тисяч гривень. Більшість пошуківців, котрі сканують поля і ліса України з надією відшукати скарб, не звертають особливої уваги на старі радянські монети. Проте є серед них і такі, що коштують дуже дорого. Наприклад, ці 5 копійок 1933 року, виготовлені із звичайної алюмінієвої бронзи. Це одна з, так би мовити, мейнстрімних монет для поціновувачів радянської нумізматики. Придбали її за 21 тисячу гривень. Неймовірно, але найдорожчим лотом сьогодні виявилась українська монетка, за котру вже нічого не придбати, а тому абсолютна більшість з нас вважають її непотребом. Даремно, ця монета коштує як царський червонець. Це 10 копійок 1992 року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити її від звичайних дуже просто. Герб України на ній вдавлений. Знайдете таку і зможете продати приблизно у 360 тисяч разів дорожче від її номіналу або ж за 36 тисяч гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.